Де ти, Муртуха? Хто це у нас тут кричить, га? Мур, це ти? Ай-яй-яй, що ти вже почув? Так. Не дуже хорошо видно. О, зайду в зерновий. Так. І Муртур, тут як тут. О, твій мішок бери їж. Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Друзі, вечір в хату. Вже, мабуть, дев'ятий час. Мені поступила команда від Лесі Петрівни. Тільки що доробили з нею ковбасу. Трошечки там засняв на перших кадрах. Було видно в таких тазочках три види ковбаски. Завтра Леся Петрівна, якщо буде світло чи не буде світло, неважно, будемо коптити, запустимо генератор і будемо робити все по, по накатаній схемі. Так як раніше і робили, так, так і робимо і далі. Тобто не скидаємо все у довгий ящик, бо багато хто з людей каже, не треба це робити, там світла немає, це невигодно, дорого. Ну, а ми робили і пообіцяли, так як будуть хлопці їхати, і Юрець молодець буде їхати першого числа вже на е, передову. І подзвонила там ще одна жіночка, то Леся Петрівна пообіцяла, що буде копчене, і завтра вона це все діло буде докопчувати. Так що, друзі, задача зараз, як завжди, ніч на дворі. От. Світло є на даний момент у нас. Леся Петрівна ще працює у своїй е, примітивній кухні. От. Я включив поки світло на вулиці. Вірунчик там щось там робить, не знаю. Там щось сьогодні прийшла. Була сьогодні в школі, потім була, а вона ногті красить, наверное, а ні, чисте. О. Потім вона була в музичній, сьогодні займалася. О, так що, е, хто не дивився новини, сьогодні ранкові Лесю Петрівну сьогодні показували в новинах, так попала невеличкий такий кадрик, так як ну, були там питання по музичній школі, ми сильно туди-то не ліземо, ну але так як і Віруська, і Надюшка займаються, я вважаю, що Е, українська народна творчість, і навіть в такий тяжкий період треба якось підтримувати. Тим паче, якщо діти хочуть, о, то треба якось е, ну, створювати можливості, якщо е, їх можна зробити. Я думаю, що можна, дякуючи хлопцям, які боронять нашу неньку Україну, о, то я думаю, що на місцях, де на даний момент немає бойових дій, хоч і Надюха вчилася навіть в період бойових дій, вона їздила додому до вчительки, до своєї, до Оксани Миколаївни, їздила, о, останнім часом вони їздили, ми організували поїздку в Кам'янець-Подільський, це за рахунок батьків, тобто і то, що зробили зауваження Оксані Миколаївні, чого Надюшка Сергійова їздила туди, ну і привезла перше місце. Ну, якось так. Так що, кому цікаво, можна зайти один плюс один новини, сьогодні ранкові, можна подивитися на Лесю Петрівну. Так що, а ми зараз беремо з вами тазочок, я вже приготував, і підемо познімаємо копчене, так як Леся Петрівна сьогодні коптила там ушки, там салка, трошки м'яска, тобто щось трошки продамо і щось віддамо. Так що я вже говорив і закликаю, хтось там не довіряє, ну ми не повинні там перед кожним очитуватися, кожна людина крутиться як може, в першу чергу це родина, а для мене в першу чергу це велика родина, це моя Україна. Так що, друзі, але в цій родині є різні, як там кажуть, сім'ї, не без виродків, є і такі. Так що, друзі, якось так. Погода така не дуже камільфо, холодно, сиро. Зараз беремо тазок і знімаємо наше копчення. О, помічничка моя прийшла, да? Що? У, привіт.
А я думаю, чого ти з тазиком ходиш по всьому двору?
А де Муртур? Де Муртур? Я ж не тільки, він бігав за мною. Так що, друзі, у мене є помічник. Ти куди побігла? А чого ти гола ходиш оце, га? Так що беремо зараз тазочок. От, і підемо зараз заснімемо це все діло.
А де фонарик?
Що там Леся Петрівна? О, і Муртур прийшов, бачиш? На.
На копченості пише.
На тобі фонарик. О, і Муртур. Ну, він же ж почув, що от мене ковбасою пахне. Я теж сьогодні ковбасу робив з Лесією Петрівною, але відео не знімали. О, так що, друзі, якось так. А Муртур, Муртура сьогодні важили вже сім двісті. От такий бегемот, от такий бегемотяка. Так, ну що, друзі, Надюха Сергійова світа. Коптілка наша старенька, Древос. Ну як старенька, це перша, що ми купували. Е, і зараз будемо забирати копчення. Саме головне, щоб котяра в нас не украв. А ну присвіти, що там у нас видно. А ну, трошки далі відступи. От, ой, не так, світи, світи туди.
Ой, щас.
Так що, друзі, отак виглядає це все діло. Що там, ушки для тьоті Алли, да? Є полосочки реберечко, салко, ну і там далі пару кусочків м'яска.
А там ще що?
Так що, друзі, якось так. На дворі прохолодно, сразу жирок починає застивати. Тут у нас отакий піддончик. В принципі, коптілкою Древос ми задоволені. О, що так погано світа, не поняв.
Та щось воно.
Може менше і цей покрутить. О, а ну піди принеси, там ще один є. Ну що, друзі, включив я на телефончику підсвіточку. Ну, не дуже передає воно колір. А, є у нас половинка курочки, ну Леся закоптила. Одна, воно друга, а воно третя. О, а, ну, не знаю, одна, друга, третя. Три половинки курочки, салко, почеревинка там, м'яско і ушки. Так що, друзі, якось так. Знімаю зараз з крючечками поки. От, а потім уже, а потім уже крючечки познімаю у примітивній літній кухні. Знімаю все підряд в один тазочок, тобі ж кусочки салка. О, такі. А, а я вже з підсвіточкою тут включив підсвітку. Так що, отакі. Ну, це не щоковинки, це передочки сала. О, піди в мами ще один візьми цей, доця.
Тазик.
Да, візьми ще один тазик, або на кухню піди візьми, да.
Фонарик.
Та фонарик поки не треба, я вже без фонарика. Вже розберуся тут з цим. Так що є такі кусочки м'яска. От. І, і три половинки курочки.
Я так поставлю, що тобі світ.
Да, піди ще, доця, ще один тазок, бо отакий вже е, тазок вже фактично повний. Мортура немає, мортур десь утек. Це дуже добре, що він утек. Фонарик не хочу цепляти на голову. От. Ну, ми до цього не готувалися, команда є, її треба виконати. Ну, з фонариком, звісно, було б трошечки веселіше, ну нічого. Отак. О. Дякуючи Богу, є світ. Я ж кажу, не буде, будемо, заводимо генератор, у нас п'ять і п'ять кіловат, вже провірено, коптілку тяне. Е, також тяне він не тільки коптілку, отакі ось півкуриці, ну реально дебела курка. І за цього половинками, половинками реально, ну, проще і легше його коптити. Так що, друзі, треба буде ще забрати е, компресор. Так що, друзі, якось так. Десь Надюха помчала. Ушки для Алушки. Для моєї ютубовської сестри. Вона таке любить, я не знаю, чи це для неї. Ну, бо вона постійно. Да, наверное, для неї, бо вона дзвонила, щось просила там. Уші, уші, каже мені. Що там, Надюха, ти біжиш? Ой, такий моросняк на вулиці. А, ти ж тазочок несеш. О, так що зараз дособіруємо. Наче, наче і нема морозу, але жир воно різко захолов. І його треба забрати в кухню. От, воно тане, гарячою водою зальється.
Кого?
Ну, такі ось краєчки, це сахар, сахарне реберце.
А я що, а що називається сахарне?
Ну, це на любитель. Ну, воно там сахарна кісточка, сахарна кісточка.
Сало?
О. Так що, отаке, кажуть, щоковинка. Це не щоковинка, це краї сала від голови.
О, так що якось так. І сало, оце, а це кусочок жирненької почеревинки.
Сусіда ба.
А хтось музика грає. Ну точно не Ігорюк, бо Ігорюк вже служить у Збройних силах України, вже боронить наші кордони. Так що, друзі, якось так.
Ось.
Ось все, каже, так, виключаю зараз підсвітку в телефоні. Так що задача наша номер один фактично виконана. Зараз ставлю на паузу, печемо з Надюшкою Сергійовою у Лесі Петрівни. О, занесемо, познімаємо крючочки, ну а там, можливо, покажемо далі. Який мій котик оперативний, ти вже кушаєш? Ти мені поки помогла, смачного тобі всі підписчики бажають. А що ти їси?
Дякую.
Шашличок? І шашличок під коньячок.
Мака.
Так що, друзі, Надюшки Сергієвої приємного апетиту, поки ми з нею знімали, в неї вже нагрілися макарончики. І вона вже вечеряє. Я думаю, ти з батьком будеш вечеряти. Да? Молодий ростущий організм, все правильно.
Да.
Бо ми тут з матір'ю ще будемо хто-хто, а мати ще буде тут довго бігати. Е, ну що, друзі, поки я там шандарахався, вже Леся Петрівна крючочки познімала е, з одних, з одних этих самих копчеників. Отак це все діло виглядає. І вона каже, ти менше там знімай, бо тоді в мене вайбер зелений. І каже, оцього, каже, знімати не треба. Це ковбаска, яку ми з нею начиняли. Три вида, чисто для деяких людей. Ну і те, що я вам казав. Щось туди, щось сюди. Так що команду Лесі Петрівни виконали фактично на сто процентів. Поки там ляси точив, то вона вже крючки деякі повитягувала. Зараз поки туди-сюди познімаю крючечки. На цьому буду завершувати відео. Бо Надюшка так смачно їсть. Е, Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока-пока. Хоп. Аріари.